Хіба ж ви не маєте хат, щоб їсти та пити? Чи ви зневажаєте Божу церкву і осоромлюєте немаючих, що маю сказати вам? Чи за це похвалю вас? Не похвалю, бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб. Подяку віддав і переломив, і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ломається, це робіть на спомин про мене». Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, та спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він вийде. Тому той, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню, негідно буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, та нехай хліб їсть і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено зі світом. Ось тому, мої браття, сходячись на поживу, чекайте один одного. А коли хто голодний, нехай вдома він їсть, щоб не сходилися ви на осуд. А про інше, як прийду, заряджу.